Привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами неймовірною новиною і розкрити деякі деталі моєї творчості. Як ви вже, можливо, знаєте, я талановитий дизайнер, і у мене є кілька захоплюючих пропозицій для вас. Для початку давайте говорити про ціни. Вони дуже дешеві. Мої аватарки доступні всього за 30 гривень. Це так мало, вони як ціна на сухарики, та у вас буде дуже крута аватарка. Також і шапки за 50 гривень, а водяний знак для Ютуба або для других робот всього за 15 гривень. Це вартість, яку ви заплатите за якісний та унікальний дизайн. Щоб замовити свою унікальну роботу, звертайтесь до мене в месенджери. Вони або всі мої месенджери знаходяться в закріплених коментарях або під моїм аккаунтом. Я завжди готовий до співпраці та виконання вашого замовлення. На задньому фоні в моєму відео ви побачите лише кілька моїх робіт. Це лише як капля в морі. Я можу ще більше створити. Ви побачите різноманіття стилів, ідей, які можуть прикрасити ваші соціальні мережі, сайти чи інші проєкти. Я завжди готовий до нових співпраць.
І ось головний сюрприз для перших 10 покупців. Супер знижка 50%. Так, ви чуєте правильно. Ви можете отримати унікальний дизайн за половину ціни, половина. Але тільки першим 10, які вирішать скористатися цією вигідною пропозицією. Якщо ви не вспієте, я не несу за це ніяких послідків. Так що, якщо ви не вспієте і хочете розізлитись на мене, я в цьому не винувата.